І привіт, з вами Ваня. Сьогодні в нашій рубриці буде Лего. Лего про грузовика. Як ми бачимо, кабіна є невеличка, там всередині ще чувак. Отут ово. Так, е, стеклышка, таке, ну, не тим кольором. Так, далі ми ще бачимо всякі цього. Пісок всередині і кузов в нього є. Да, кстати, воно саморобне ще, я сам його робив. Так, е, вот тут во відкривається така штука. Во. Так, і дивимося, що воно може зробити. Так, відкриваємо цю штучку. От. І аккуратно можна показати отут. І, і висипається воно. О. Так, е, і все, з вами був е, Ваня. І не забудьте, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, що вам нравиться, що вам ні. І до побачення!